От перший раз ми з тобою домовились вийти погуляти і реально вийшли погуляти, а не як завжди. Але чому в центр? Краще б в парк якийсь пішли.
Так потрібно. А тепер, здається, наліво.
Але це ж приватна територія.
Та я знаю, я на п'яту годину записана на манік. Буду, коротше, робити нарощення. Оці пальчики білі, а оцей.
Почекай, вже 5:10.
Запізнюємося, побігли бігом.
Стій! Оце ми так гуляти вийшли?
Та запізнюємося, я тобі кажу, давай швиденько. Ну, посидиш, почекаєш мене 2 хвилинки. Тим більше там є диванчики, є де посидіти.
Ні, я не хочу.
Ну, якщо хочеш, можеш на вулиці туди-сюди походити, але мені здається, що ти замерзнеш.
Ні, я не буду тебе чекати взагалі.
Чому?
Маш, це 2 години часу. За цей час знаєш, скільки всього можна встигнути?
Я тебе ще вдома спеціально запитала, чи є в тебе час, чи ти не будеш нікуди спішити. Ти сказала так.
Так, але на прогулянку, а не щоб тупо тебе сидіти чекати.
Що це тупо? Там є журнали. Полистаєш.
Ні, вибач, ти іди, а я додому.
Ну, ми б ще потім погуляли, може.
По дорозі додому?
Ну, я тобі каву візьму. І взагалі я хочу тобі дещо розказати.
Що, кажи?
Потім, якщо почекаєш.
Шантаж?
Жизнь. Ну що?
До завтра.
Ну що там тих 2 години? Чуєш, я попрошу швидше, скажу, що вона прям дуже бігом зробила. Блін, почекати мене 2 години, то ні. А як просто гуляти, то да. Оце подружка, капець. Іди вже.
Знаєш, хоч випускний ще не скоро, а мені здається, що вже пора подумати, яке в мене буде плаття, що буде на ногах, які будуть нігті, зачіска, макіяж.
Ну, з макіяжем можеш взагалі не паритись, я зроблю тобі макіяж.
Ні, вибач, випускний буває раз, максимум два рази в житті, і я не хочу так ризикувати.
У чому ризик? Ти ж сама сказала, що в мене класно виходить. Виходить брехуха?
Ні, я справді так думаю, але ну класно для рівня людини, яка сама навчилася, яка робить макіяж для себе.
Я не сама вчилася, а через відео. Знаєш, мене далеко не останні люди вчили.
Вірю, але ти б хоча б якісь курси пройшла. Та навіть діло не в тому, якби в тебе просто якийсь досвід був, розумієш? А так ти сама кажеш, навіть коли ти сама собі робиш макіяж, то в тебе два ока по-різному виходять.
Але ще 5 місяців я би ще навчилася.
Чесно, не знаю, але більше ні, ніж так. Зрозумій, я хочу бути впевнена в результаті. Подумай сама, то ти кажеш, що у тебе не виходить фарбувати інших людей, то ти хочеш взятися за мій випускний макіяж.
Та я ж тобі кажу, я ще трошки потренуюсь і взагалі буде супер.
Швидше, ні. Скажи, а ти сама собі будеш робити макіяж?
<coughs> Ти що, здуріла? Ну я як сама собі зроблю, о.
Отож.
Ну от побач, якщо я тобі зроблю, кожна людина буде до тебе підходити і питати, де ти такий макіяж зробила.
Щоб випадково туди не попасти.
Ну, знаєш.